Всім привіт! Сьогодні у нас ролик про найгірші авто у світі. Ви на каналі akimuch тринадцять. Погнали! У цьому відео ми розглянемо найгірші автомобілі всіх часів, які залишили свій слід явно не з гарної сторони. Починаємо наш топ ми не з якогось конкретного автомобіля, а цілої касти автомобілів. Китайське авто. Так, сьогодні вони досить якісні, ну, можна посперечатися, тому що вони досить нові і зараз ще мало статистики для того, щоб зрозуміти, наскільки вони якісні. Але те, що вони робили перші роки виробництва, був просто жах. Це були жахливіші авто на світі. Geely сі ка, Geely ем ка Cross, Chery Tiggo, Chery, ну, звісно ж, Chery Tiggo першого покоління, не ті Chery Tiggo, котрі зараз, а саме першого покоління. Chery Amulet, якщо ви таку машину знаєте, це такий автомобіль, в нього замість сидінь лавочки обтягнуті простирадлами. <laughs> Реально, я один раз на такій машині їздив в таксі, і це просто жесть, там неможливо їздити. По-перше, дуже сильно ненадійні агрегати, неефективні агрегати, неймовірно жахлива підвіска. Ще й придачу до цього це все згнивало за три-чотири роки повністю. Ну а тепер давайте перейдемо до нашого основного топу. І я би не сказав, що я якось ці автомобілі ставив від найгіршого до найкращого або ще якось. Це просто рандомний топ. І почнемо ми з Pontiac Aztek. Це без перебільшень легендарний автомобіль на сьогоднішній день. Адже Pontiac Aztek часто згадується як один із найнепривабливіших автомобілів усіх часів. Чи то кросовер, чи то величезний хетчбек довжиною п'ять метрів. Тому продажі автомобілів йшли вкрай повільно. Також всі, хто дивився серіал Breaking Bad, дуже гарно знає цей автомобіль, адже не один раз це авто рятувало Волтера Вайта із різних передряг. Можливо, якби серіал вийшов раніше, він би посприяв збільшенню продажів цієї машини. Адже тачка дійсно непогана. Вона дуже велика всередині, багато органайзерів. Навіть був такий органайзер, котрий можна було брати з собою. І ще за додаткову плату там можна було поставити оригінальну понтіаковську палатку ззаду. Це такий дуже прикольна фіча, котрої немає навіть нових машин зараз. І хоч вона була така крута, але, на жаль, із-за свого дизайну вона провалилась. Chrysler пі ті Cruiser. Я можу посперечатися, що якщо ви бачили Chrysler пі ті Cruiser на наших дорогах, ви сто відсотків думали про себе, що це за діч, а не машина. <laughs> Розвивайте своє відчуття стилю. Проявляйте стриманість. Розробляйте свою праву ногу. Використовуйте свої варіанти. Відчувайте ейфорію.
The Chrysler P T Cruiser, with the first ever best in the business lifetime powertrain warranty.
Chrysler пі ті Cruiser. Тепер пожиттєва гарантія, адже це дерьмо у вас ніхто не купить потім.
Chrysler, engineered.
Наприкінці дев'яностих автомобільні концерни експериментували з ретро-дизайном. І саме це дозволило Chrysler пі ті Cruiser протриматися аж десять років на виробництві, адже його дійсно купували. Але у нього дуже багато мінусів, таких як ненадійна підвіска, велика витрата палива, проблема з запчастинами, великий кут розвороту. Автомобіль вийшов, ну, скажімо так, двояким. Комусь він подобався, але вісімдесят відсотків людей ні. Саме тому він також провалився у бездну. Chevrolet ес ес ар, як у нас кажуть в народі, сневрольот. Я таки недавно почув на шиномонтажі і просто був в шоці. Я був здивований, що дійсно люди називають свої машини сневрольотами. <laughs> Це, це реально, реально дивно. Пікап кабріолет, мабуть, чи не єдиний у своєму роді, з двигуном п'ять і три, котрий нікуди не їхав, жрав багато палива, він був задньоприводний. Тобто, так, у тебе є пікап, але він задньоприводний. <laughs> І взагалі не зрозуміло, як його використовувати по-нормальному. Саме тому ніхто не зрозумів, навіщо ця машина потрібна, і дуже швидко вона покинула конвейер. Хоча на сьогоднішній день є багато цінителей, котрі шукають такі тачки, адже виглядає вона дійсно неординарно і в чомусь навіть і кльово. Citroën сі три Pluriel. Саме Pluriel – це кабріолет, котрий максимально непрактичний. Чому? У нього було два варіанти, як зняти дах. Перший – це відкрити шторку, а другий – це повністю відкрити шторку і дістати дуги, котрі кріпили цю шторку. Але була проблема. <laughs> Адже ці дуги не вміщалися в цю машину, тобто в багажник. Тобто вам для того, щоб поїхати на повному кабріолеті, потрібно було ці дуги залишити вдома. А коли починався дощ, вам просто потрібно було їхати додому, <laughs> щоб поставити їх назад. Чомусь французи вирішили, що це нормальне рішення, не продумали його до кінця і випустили машину так. Ну і звісно ж вона провалилася, адже це, ну, капець як незручно. Fiat Multipla.
Скільки ж це авто просто легендарне. І я бачив його у нас не один раз. Реально легендарне авто, котре було випущено Фіатом, і воно реально не таке погане, як здається на перший погляд. Адже так, виглядає, ну, просто дико. Я думаю, що якщо ви будете на ньому їхати, всі сусіди будуть вас знати і будуть казати: о, це ж той бешений, котрий їздить, дурний отой, що їздить на оцьому чотириглазому оцьому <laughs> монстрі. Але насамперед це непоганий автомобіль, адже всередині багато місця, нормальні двигуни, абсолютно нормальні, надійні, економічні, абсолютно класна, недорога, прикольна тачка. І за дизайном вона не зайшла, вони зробили рестайлінг, вона ще попродавалася там років чотири-п'ять, і потім вийшла з конвеєру. Чесно кажучи, якщо б мені запропонували купити таку тачку, <laughs> я б купив сто відсотків, якщо б вона була жива. Адже це автомобіль, котрий визиває у людей посмішку. І це, я вважаю, просто прекрасно. Так, давайте закінчувати з гарними машинами, адже у нас топ поганих машин починає трансформуватися в топ класних машин. Поганих, але прикольних. <laughs> Давайте рухатись далі, а далі у нас теж трішки дивний проєкт від Fiat. Це Fiat сто двадцять чотири Spider. Це та ж сама Mazda ем ікс п'ять, але з двигунами один і чотири, котрі більш ламучі, менш потужні, при цьому керувалися трошки гірше, при цьому запчастини дорожчі і їх важче знайти. Навіщо це було робити, не зрозуміло до сих пір. Volkswagen! Божественний ВАГ! <laughs> Куди ж без нього, без божественного ВАГу? Volkswagen Phaeton. Ви такі, типа, так це ж, це ж крута тачка. Так, крута, по розказам її володарів. Але насправді ніхто не хотів купувати собі люкс-авто з шильдиком Volkswagen. Люди, котрі шукають собі авто бізнес-класу від німецького виробника, зазвичай йдуть в Audi, бі ем дабл ю і Mercedes. І було дуже дивно купувати великий Volkswagen люксовий седан більш ніж за сто тисяч доларів. Саме тому модель повністю провалилася. Більше того, на дистанції виявилося, що вона ще й дуже сильно ламуча, ламучіша за своїх конкурентів. Тому так, це, мабуть, найгірший Volkswagen в історії Volkswagen. бі ем дабл ю ай вісім. А ви що думали? Ха, ви думали, що цей топ буде без бі ем дабл ю, тому що в мене бі ем дабл ю? Так, я, я знав, що ви так про мене подумаєте, але ні. У бі ем дабл ю були факапи, бі ем дабл ю ай вісім і бі ем дабл ю ай три. Давайте розберемо ці дві тачки. ай вісім. Машина, котра виглядає як суперкар, а їде максимум як хот-хетч. І то нові хот-хетчі його вздрючнуть аж, аж просто бігом. Навіщо було робити суперкар з півтора-літровим гібридним двигуном?
Не знаю, комусь ця машина зайшла. Я вважаю, що це найскучніший суперкар в історії автомобілебудування. Ну, сучасності, звісно ж, старі суперкари, вони теж можуть бути не такі швидкі, але це технології тих років. А на сьогоднішній день випускати таку машину, ну, це просто бред, я вважаю. Чи невже вони вважають, що хтось хотів економити на суперкарах паливо і екологічність? Це, я вважаю, що люди, котрі купують собі суперкар, їм пофіг на паливо і пофіг на екологічність. Стовідсотково. бі ем ве ай три. Я особисто їздив на ай три. Це, ну, типа, якщо зрівнювати з Ліфом, більш-менш, але знову ж таки, навіщо ви робите незрозумілий дизайн всередині з цими переробленими матеріалами? Я все, я все розумію, так, екологія, там, норми, всі діла. Ви і так зробили електричку. Навіщо ці понти незрозумілі? Вона виглядає реально як діч. Це із різних матеріалів, карта одного матеріалу, торпеда іншого, щось третього. Ось такі колесики в ширину. Ну, ай три реально. Дуже не рекомендую. Хоча багато людей, котрі люблять. Ну і завершую сьогодні наш невеликий топ бі ем ве три Compact. Я ніколи не бачу, щоб хтось сказав, що це погана машина, адже агрегати там нормальні, як і у сорок шостої бі ем ве. Це сорок шоста купе, по суті своїй, але виглядає вона як повна діч, як на мене. Так, там все по БМВшному керування БМВшне, все там нормально. Але чисто із-за того, що вона виглядає як діч, для мене це бі ем ве нон-грата. <laughs> У моєму житті, реально. Просто отвратительний дизайн. Не треба було так робити, бі ем ве більш так не робіть. Хоч ви зараз і заблукали трохи там по дизайну у своїх там незрозумілих якихось штуках, думках, ідеях. Але повертайтесь назад, повертайтесь на землю, ми хочемо нормальні тачки. А яка машина, на вашу думку, заслуговує місце в цьому списку? Напишіть в коментарях, поставте лайчик, якщо вам сподобалося це відео, і ми запишемо ще новий випуск з новими тачками у цьому топі. Адже, звісно ж, це не всі погані машини на світі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Слава Україні, всім мирного неба, слава зе ес у, Україна понад усе. Па-па.